У затишному селищі Гречані Поди, що в Дніпропетровській області, та всього за 10 кілометрів від Кривого Рогу, розташований просторий і доглянутий будинок, який ідеально підійде для комфортного проживання. Загальна площа будинку становить 80 метрів квадратних, а площа земельної ділянки 40 сотих, що відкриває широкі можливості для ведення господарства чи організації відпочинку на власній території. Будинок побудований в 2000-х роках, має міцні стіни з цегли та утеплений базальтовою ватою, що забезпечує відмінну теплоізоляцію. Покрівля виконана з шиферу. У будинку 5 кімнат, що дозволяють зручно розміститися великій родині чи гостям. Внутрішній ремонт виконаний із сучасних матеріалів. У будинку є санвузол. Для зручності і економії будинок оснащений комбінованим опаленням, що дозволяє ефективно керувати температурою в холодну пору року. Житло повністю мебльоване і готове до заселення. З побутової техніки доступні холодильник, духова шафа, пральна машина та плита, Wi-Fi, кабельне та цифрове телебачення. На території розташована літня кухня, два гаражі, баня та інші підсобні приміщення, які чудово підійдуть для ведення господарства. Ділянка пропонує молодий сад і виноградник, а також 20 соток родючої землі, які ідеально підійдуть для вирощування овочів та фруктів. У радіусі 500 метрів від будинку знаходяться зупинка громадського транспорту, магазин, дитячий садок, школа, бювет із чистою водою та дитячий майданчик. Комунікації включають газ, електрику, центральний водопровід, каналізацію типу септик та навіть автономний електрогенератор на випадок відключення електроенергії. Дорога до будинку асфальтована, що забезпечує зручний доступ за будь-якої погоди. Документи на будинок і землю повністю готові до продажу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.